Що ми повинні знати про потяг? Маса потяга величезна. Вага тільки одного локомотива більше, ніж вага кита, слона та автомобіля разом узятих. Колеса потяга не схожі на колеса автомобіля. У потяга немає покришок, а поверхня залізничного полотна подібна до льоду, тому сила тертя коліс поїзда мінімальна. Це робить залізницю одним з найшвидкіших та надійних видів транспорту. Але важливо при цьому пам'ятати, що зупинити потяг також складно, як зупинити снігову лавину. Майте на увазі, при лобовому погляді на потяг швидкість його наближення дуже оманлива. Пам'ятайте, не варто чекати, що машиніст пригальмує. Знайте, навіть в екстремальній ситуації потяг проїде майже кілометр перед тим, як зупинитися. Будьте обережні, не нехтуйте правилами дорожнього руху і хай щастить вам у дорозі.